Пані Ірина, доброго дня, шановні колеги. Я хотів би так само почати з позитиву. А ви, напевно, не знаєте, але в далекому 40-му році на екрани телебачення вперше вийшли два надзвичайно відомі герої, які задали весь тон сучасної української політики. Це Том і Джері. Ми вічно бігаємо, шукаємо, наздоганяємо, але в самому кінці щось заважає отримати бажаний результат коту, і хитре мишеня весь час знаходить аргументи, як не виконати мрії і сподівання величезного кота. Але разом з тим, ви знаєте, якщо оцінювати антикорупційну сферу, то я думаю, що ми точно тут не спринтери з вами, це однозначно треба розуміти. Ми, напевно, є стаєри, тобто бігуни на середній дистанції, і, можливо, будемо колись гарними марафонцями, що нам покажуть наступний, цей вже 12-й і, можливо, 13-й роки. Чому так? Ми почали провально 11-й рік. Скасували в кінці 10-го весь антикорупційний блок законів. Півроку фактично не мали жодного антикорупційного закону. Ви знаєте, що він був прийнятий в квітні, трошки оновлений в травні і почав діяти з 1 липня минулого року, а повною мірою вступив в силу вже з січня цього року. І ми не мали органу координатора державної антикорупційної політики. В кінці минулого року така посада була, перепрошую, в лютому минулого року така посада була ліквідована в рамках великої адміністративної реформи президента. І лише в жовтні 2011 року ця функція тимчасово була покладена на Міністерство юстиції України. Чому це треба пам'ятати? Реально не було особливо кому щодня перейматися виконанням цього самого плану. Тому, якщо б ми оцінювали по піврічних циклах нашу політику, це був би величезний провал. Жодного завдання не було виконано. Разом з тим, я надзвичайно щасливий, що з жовтня місяця у нас є великий друг і партнер Міністерства юстиції, яке добре задало тон. Що ми маємо на сьогодні, колеги? Крім того славнозвісного закону, який вже працює практично 8 місяців, 9-й пішов, ми маємо кілька актів на його посилення. Національна антикорупційна стратегія, затверджена в жовтні місяці указом президента України. Відтепер ми маємо пріоритети, як рухати боротьбу з корупцією в державі. Зразу скажу, у нас 14 пріоритетів, колеги. Ну, це є трохи забагато, ви погодитесь, напевно. І як їх, власне, ефективно просувати, знають посадовці, які писали державну антикорупційну програму. Така з'явилася в листопаді, була затверджена відповідною постановою Кабміна, і в цьому році на неї мав бути перший бюджет виділений, але він не був консолідований, на одне міністерство, яке відповідає за все. Програма комплексна, долучені кілька інституцій, і загальний бюджет програми становить 820 мільйонів гривень, з них 800 планують потратити на введення електронних медичних карток громадян.
Невеликий фахівець в медичній сфері, але точно знаю, що це не дуже допоможе боротьбі з корупцією в Україні. І разом з тим програма передбачає величезний пакет дієвих антикорупційних заходів, які вже будуть виконуватися, як ви розумієте, в цьому році. І третій важливий блок, я би хотів виділити пару супер-супер важливих актів. Це, ви знаєте, що новий антикорупційний закон передбачає декларування не тільки доходів, а й видатків державних службовців. Починаючи з 1 січня така інформація накопичується, до 1 квітня вона буде оприлюднена. Ми з вами зможемо побачити, хто і як живе, наскільки йому вистачає державної зарплати. Разом з тим, якщо говорити про процедуру оприлюднення цих відомостей, тільки перші особи території і країни оприлюднюють свої декларації автоматично в друкованих виданнях. Всі решта зберігають в окремому органі, це представництво голови держслужби, які накопичують і за вимогою повинні видавати відомості. Кабінет міністрів України запропонував порядок оприлюднення таких відомостей, але він певною мірою вступає в суперечку з законом про доступ до публічної інформації, спирається на не дуже довгий закон про захист персональних даних, і ми, скоріше за все, не почитаємо реальні цифри в реальних деклараціях службовців. Чому я про це згадую, колеги? Якщо брати законодавче поле, це так наостанок, то ми суттєво просунулися в виконанні всіх наших дій, зобов'язань перед Європою, але ми зробили три важливі речі. Перше, ми поки що не визначили постійно діючого державного органу, який координував би всю антикорупційну політику і був би максимально незалежний в існуючій системі координат. Є кілька законопроєктів, які лежать в парламенті, у тому числі депутатами подані. Нещодавно Міністерство юстиції в грудні місяці передало президенту для подання у парламент президентський варіант такого законопроекту, але поки що не знайшли часу навіть для його передачі, і він не був зареєстрований в цій довгій сесії. А ви знаєте, що це, по суті, остання сесія перед формуванням нового парламенту, яка, по суті, в травні місяці реально завершить свою роботу. І є велике сподівання, що президент по ходу внесе цей законопроект. Якщо ні, то вже новий парламент, вже в новому році такий закон, можливо, буде розглядати. А друга важлива річ, яку нам треба пам'ятати, оскільки у нас немає постійного органу координації, і поки що Міністерство юстиції визначено як тимчасовий, воно максимально якісно виконує свою роботу, те, що стосується законодавчих актів, але поки що слабо працює над імплементацією законодавства, бо це не їх профіль. І, власне, це позначиться на 2012 році, друзі. Якщо не буде належної координації дій, то, скоріш за все, ми підемо в регрес. І в нас буде мінус по блоку номер 3, і нам це треба пам'ятати. Тому давайте максимально допоможемо Міністерству юстиції працювати належно і щоденно. І остання ремарка – це з приводу Конкретних дій, які можна вживати в антикорупційній сфері. Поки що державна політика, власне, трактується як політика в сенсі шоу публічних осіб перед камерами. На жаль, щоденної діяльності, яка була спрямована на вирішення буденних питань в сфері протидії з корупції, не сформувалася. І причина тут в тому, що намагаються максимально політизувати саме явище боротьби з корупцією, підміняючи гучні арешти реальними реформами в цьому секторі. Насправді у нас все можливо. Дуже вдячний партнерам з коаліції Європи без бар'єрів за те, що цю тему піднімають, тому що насправді, як правило, наші всі потужні рухи відбуваються через міжнародний тиск на Україну в цьому напрямі. Тому без вашої і нашої спільної роботи, скоріш за все, ми, можливо, перетворимося на марафонців, але є шанси, що станемо такими собі тренерами, які стоять на узбіччі і вчать інших, як треба правильно.